Тобі подобається в Балаклії?
Цікаве місто, я вам скажу. Дуже цікаве.
Цікаво. Я тільки одного не розумію, на що ми вночі тягали диван? Спра...
На що ви мене з нього зігнали? І чому я потім спав на полу?
Погоди, щоб тягать! Влад, ми могли тягати диван з ним, на що ми його... Ну добре, ладно, це ночні наші пригоди.
Добре, що я їх не бачив.
Обична ніч в Балаклії.
Так. А наступним, а наступним, наступним на цю сцену. Кого б ми запросили? Давайте так, давайте хтось місцевий. Наступним на цю сцену виходить Данило Ільїнський, Балаклія. Оплески!
О, цей раз в штанях.
Я підготувався. А, вітаю всіх, мене звати Данило, а я є головою молодіжної ради при Балаклії. І можу сказати, що це моя головна діяльність і а, коротко про мої вірші. А, хочу сказати, що пишу я їх тоді, коли в мене виходить така ситуація, коли максимально емоційний стан. Коли я хочу висказати те, що я не можу сказати словами, а можу сказати тільки вірші. І перший мій вірш буде «Герой моєї держави», якраз був написаний, коли а, наші оборонці держали місто Авдіївку, і я вичитав новину, що вони тримають її один к чотирнадцяти. Тому герой моєї держави. Я знаю, герой, тобі важко і тяжко стояти на тій то землі, що палає, лякає своїми страшенними стрілами жару. І ворог несеться, немов навіжений, і ти сидиш, в твоїх думках одне. Хто згадає про мене? Я хочу сказати тобі, я ніколи тебе не забуду. Воїн, хоч ми з тобою і не знайомі, я знаю, що поки ти тримаєш міцно зброю в руках, я можу спокійно лежати і спати. Але це не дасть мені спокій про те, що десь там стоїть мій герой. Один в десяти тримає облогу і вірність своїй державі рішуче спротив дає. І я знаю, що не дрогне твоя рука, як прийде час рішуче стріляти. І нібито сором мене охопив за те, що ти робиш для мене велику ласку, а я сиджу і не можу навіть в очі сказати. Спасибі, герою, за спокійні ночі, за вільну країну, за горду державу, за життя, за свободу. Я впевнен, ми скоро побачимось, але я не впевнен, чи з кожним.